Жодних заборон на виїзд жінкам за кордон із першого жовтня немає. Чимало чуток і недостовірної інформації щодо цієї теми поширювали в мережі. Нагадаємо, в Україні із першого жовтня планували розпочати військовий облік для жінок перш-, певних спеціальностей. Однак Міністерство оборони відтермінувало цей процес ще на рік, до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Та відтермінування не означає скасування закону. Тож які професії входять у перелік і чи усі фахівчині цих сфер потраплять до Збройних сил? Про це наші журналісти розпитали юристку соціальної ініціативи «Вулик змістів» Інну Колесник.
Ще на рік, до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, строки відтерміновано, а за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій, спеціальностей є винятково добровільним. Робота в Комітеті Верховної Ради активно продовжується, тому ніякої паніки і зради, ніяких обмежень для жінок не існує. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Про військовий облік жінок певних спеціальностей говорили ще до повномасштабного вторгнення Росії. Однак на офіційній сторінці Міноборони із посиланням на Генштаб пишуть, на сьогодні в державі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. А ще наголошують, ставати на військовий облік жінки будуть винятково добровільно. Однак поки це рекомендації міністерства, каже юристка соціальної ініціативи «Вулик змістів» Інна Колесник. Механізм військового обліку жінок ще не врегульовано, тому це питання перенесли іще на один рік, пояснює юристка.
От уже громадськість обговорює, що а чи кожен, хто має диплом там певних професій, які передбачені, має не буде мати права на виїзд за кордон. Чи будуть це на кордоні перевіряти ці дипломи? Як воно буде на практиці? Оцей закон, він не врегульовував це. Ми не розуміли, чи будуть там митники, прикордонники перевіряти, як вони це будуть робити. Ну, тобто багато є нюансів. За цей рік законодавець, парламент, наш депутати повинні напрацювати механізм, як воно буде працювати, чи будуть випускати за кордон, чи не будуть. Наразі ми цього не знаємо. Є лише здогадки, є лише чиїсь там консультації, роз'яснення. Зараз виїжджати за кордон жінка, звісно, має право, заборони такої немає. Ні по професіях, ні по диплому, ні Генштаб не має таких заборон.
Тому поки жодних обмежень для жінок немає. Але все ж, коли вони підуть до центрів територіального комплектування, то стануть військовозобов'язаними, продовжує Інна Колесник. Якщо будуть враховані рекомендації Міноборони, то це буде добровільно. Якщо ж не відокремлять жінок, то в них будуть такі ж обов'язки, як у військовозобов'язаних чоловіків.
Сподіваємося, що все-таки це буде врегульовано і буде якось по-іншому. А наразі Закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку не має поділу за гендерною ознакою. Там написано, що від мобілізації звільняються громадяни, які... І йде перелік тих громадян, які звільнені від мобілізації. Туди там уже входять громадяни, які мають обмеження по здоров'ю, за сімейним станом і ще певний перелік. Так? Туди входять і жінки. І якби зараз установка на військовий облік з першого жовтня якби спрацювала, це би означало, що ми би мали всі піти згідно своєї професії, яка є в переліку, стати на військовий облік і в разі необхідності мобілізаційних планів, розпоряджень, планувань там військових штабів, вони би могли призвати саме тих, але вже хто є на військовому обліку. І, обме... і якихось обмежень чи уточнень, що жінка, якщо вона у законі про мобілізацію немає. Саме з метою цього внесення таких змін і зробили відтермінування, тому чекаємо на зміни.
Нагадаємо, не усім жінкам пропонують стати на військовий облік, а лише представницям певних спеціальностей, а саме – хімія, хімічні технології, інженерія, біологія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, харчові технології, розробка виробництва і перероблення продукції тваринництва, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина та гігієна, облік та оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, гроші, банківська справа і страхування, видавництво та поліграфія, державна безпека, транспортні технології, будівництво та цивільна інженерія, архітектура та мостобудування, геодезія та землеустрій, авіаційний транспорт, авіаційна та ракетно-космічна техніка, електроніка, журналістика, психологія, соціологія, політологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, залізничний транспорт, пожежна безпека. До слова, йдеться про отриманий диплом і фах, а не про безпосередню роботу у цих сферах, роз'яснює юристка.